Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас 4 липня. Я знаходжуся у своїй тепличці. Тут були розсада томатів. Зараз вже все прибрано і посаджені одна частина ось огірочки прямим посівом. Ось отут огірочки були посіяні Примеро. Ось стоїть мітка. А ось тут Мадрилен. І що хочу сказати, Мадрилен, ось який стан, це все гібриди. Мадрилен зійшов 99%. Ось от тільки одна не зійшла ось тут. Ось із цього ось. А Примера десь схожість 80%. Ось отут немає, тут немає, тут є. Ось тут немає. І тут декілька. Тож, отак я порахувала, Примера схожість 80%. А Мадрилен 99. Тож, якість Мадрилена дуже добра. Примера теж 80%, це високий показник. Подивимося потім, як вони почнуть плодоносити, зростати. Будемо їх зрівнювати по якості, по врожайності. Но Мадрилен росте швидше, посіяний в один день. Сьогодні я буду засівати цю другу частинку. Тут в мене посіяний кріп. Ось він вже сходить. А ось отут буде посіяний із салат Лівістро. Дуже великий. Одна розетка до 500 грам, гарний, хрусткий. Це теж гібрид, теж насіння дороге. Тож будемо сіяти і сподіватися на врожай. Ось салат Лівістро. 100 штучок. Тут, може, буде і більше. В мене дві упаковочки, тож ми починаємо сіяти. І разом з вами будемо спостерігати, як він зростає, і будемо зважувати його розетки. Тож починаємо.
Ось отак я посіяла. Ось на такій відстані, десь приблизно 8 см. Посіяно 150 штучок. Ось він іде, цей салат у капсулі, його дуже зручно сіяти. Ось отак. А тут досіяла кріпу. А ось тут, де не зійшли огірочки, буду досівати. У мене залишилося ще трішечки мадрилена. Отуди не зійшли. Зараз досію, щоб уже були всі рядочки. Тож, працюємо. Ось отак закопуємо і будемо сподіватися на гарні врожаї. Тож, кому цікаво, який виросте цей салат Левістро, які виростуть ці огірочки Примеро і Мадрилен, будемо з вами спостерігати. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім дуже вдячна за репости. Дякуємо нашим захисникам і моєму чоловіку, що вони нас захищають. Вони справжні титани. Тож, сподіваємося на мир і нашу перемогу. Всім гарного вечора і спокійної ночі.